Подав до слідчого судді скаргу на бездіяльність уповноважених осіб відділення поліції номер чотири міста Рогатин Івано-Франківського районного управління поліції Головного управління Національної поліції України Івано-Франківської області, далі відділення поліції номер чотири міста Рогатин щодо невнесення відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань, далі Є Р Д Р, після отримання його заяви про кримінальне правопорушення. Скарга мотивована тим, що третього листопада дві тисячі двадцять п'ятого року до відділення поліції номер чотири міста Рогатин ним було подано заяву про вчинення кримінального правопорушення. В вказаній заяві наведені обставини вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статтею сто дев'яносто сім зі значком один Кримінального кодексу України, а саме третього листопада дві тисячі двадцять п'ятого року в селі Воскресінці, урочищі під лісом, на земельній ділянці, що перебуває у власності Рогатинської міської ради, яку декілька років тому самовільно зайняло фермерське господарство «Ленпром» та незаконно вирощує сою, проводився збір вказаної рослини. Днем раніше аналогічне повідомлення про кримінальне правопорушення ним було здійснено на лінію сто два. Зазначає, що шостого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року він звернувся до відділення поліції номер чотири міста Рогатин, де йому було видано талон повідомлення єдиного обліку номер п'ятдесят один п'ятдесят вісім про прийняття і реєстрацію заяви про кримінальне правопорушення, з якого вбачається, що відомості, викладені у його заяві, до Є Р Д Р не внесені, а заява у порядку закону України про звернення громадян перебуває на розгляді дільничого офіцера Олексюка. На підставі статей двісті чотирнадцять триста сім К П К України просив слідчого суддю зобов'язати уповноважену посадову особу відділення поліції номер чотири міста Рогатин невідкладно внести відомості про кримінальне правопорушення до Є Р Д Р згідно поданої ним заяви. Ухвалою слідчого судді Рогатинського районного суду Івано-Франківської області від десятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року відкрито провадження за скаргою та призначено її до розгляду на тринадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року десять годин тридцять хвилин. Цією ж ухвалою зобов'язано начальника слідчого відділення відділення поліції номер чотири міста Рогатин надати слідчому судді до дванадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року матеріали розгляду заяви Гнипа від третього листопада дві тисячі двадцять п'ятого року про вчинення кримінального правопорушення, передбачено статтею сто дев'яносто сім зі значком один Кримінального кодексу. Також роз'яснено, що згідно частини другої статті триста п'ятої К П К слідчий може самостійно припинити бездіяльність, яка оскаржується, що тягне за собою закриття провадження за скаргою. одинадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року заявник Гнип подав заяву про відкладення розгляду скарги в зв'язку з зайнятістю іншому судовому процесі в місті Івано-Франківську. Розгляд скарги відкладено та призначено судове засідання на сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року тринадцять годин п'ятнадцять хвилин. У судовому засіданні заявник Гнип скаргу підтримав з підстав, наведених у ній, просив задовольнити. Відділення поліції номер чотири міста Рогатин явку свого представника в судове засідання не забезпечив. Листом від сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року начальник сектору дізнання відділення поліції номер чотири міста Рогатин Борошевська повідомила, що матеріали кримінального провадження номер сто двадцять двісті сорок дев'яносто шість двадцять один чотири нуль сто дев'ять від вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року за ознаками вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто дев'яносто сім зі значком один Кримінального кодексу України, знаходяться на вивченні Івано-Франківської обласній прокуратурі. Крім того, зазначено, що немає можливості прибути На розгляд скарги, оскільки перебуває у добовому наряді в складі слідчо-оперативної групи. За змістом частини третьої статті триста шостої ка пе ка України відсутність слідчого дізнавача не є перешкодою для розгляду скарги. Заслухавши пояснення заявника, дослідивши скаргу та долучені до неї письмові докази, приходжу до висновку про задоволення скарги з огляду на таке. Статтею п'ятдесят п'ятою Конституції України кожному гарантується право на оскарження в суді рішень, дій чи бездіяльності органів державної влади, органів місцевого самоврядування, посадових службових осіб. В статті триста третій ка пе ка України визначено перелік рішень, дій чи бездіяльність слідчого дізнавача або прокурора, які можуть бути оскаржені під час досудового розслідування та право на оскарження. Зокрема, може бути оскаржена також і бездіяльність слідчого дізнавача, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань після отримання заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення. Пункт перший, частина перша статті триста третьої ка пе ка. Згідно частини першої статті двісті чотирнадцятої ка пе ка, слідчий, дізнавач, прокурор невідкладно, але не пізніше двадцяти чотирьох годин після подання заяви, повідомлення про вчинення, про вчинення кримінального правопорушення або після самостійного виявлення з будь-якого джерела обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочати розслідування та через двадцять чотири години з моменту внесення таких відомостей надати заявнику витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Слідчий, який здійснює досудове розслідування, визначається керівником органу досудового розслідування, а дізнавач керівником органу дізнання. У разі відсутності підрозділу дізнання керівником органу досудового розслідування. В частині другої статті двісті чотирнадцять ка пе ка зазначено, що досудове розслідування розпочинається з моменту внесення відомостей до Є Р Д Р. Положення про Є Р Д Р, порядок його формування та ведення затверджується Офісом Генерального прокурора за погодженням з Міністерством внутрішніх справ України, Службою безпеки України, Національним антикорупційним бюро України, Державним бюро розслідувань, органом, що здійснює контроль за додержанням податкового законодавства. Внесення відомостей до Є Р Д Р врегульовано положенням про єдиний реєстр досудових розслідувань, порядок його формування та ведення, який затверджений наказом Генерального прокурора від тридцятого червня дві тисячі двадцятого року номер двісті дев'яносто вісім. Згідно з пункту першого глави першої розділу другого цього положення до реєстру вносяться відомості про короткий виклад обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, наведених потерпілим, заявником чи виявлених з іншого джерела, попередню правову кваліфікацію кримінального правопорушення, зазначених в статті, частини статті Закону України про кримінальну відповідальність. Відповідно до частини четвертої статті двісті чотирнадцять ка пе ка слідчий, прокурор, інша службова особа, уповноважена на прийняття та реєстрацію заяви повідомлень про кримінальні правопорушення, зобов'язаний прийняти та зареєструвати таку заяву чи повідомлення. За вимогою частини п'ятої статті двісті чотирнадцять ка пе ка до єдиного реєстру досудових розслідувань вносяться відомості, зокрема про короткий виклад обставин, що можуть свідчити, свідчити про вчинення кримінального правопорушення, наведене потерпілим, заявником чи виявленим з іншого джерела. Отже, внесенню до Є Р Д Р підлягають відомості з заяв, в яких міститься виклад обставин, що може свідчити про вчинення кримінального правопорушення, а не із заяв чи повідомлень про події, в яких немає Достатньо інформації, що вказує на вчинення кримінального правопорушення. Згідно частини першої статті одинадцятої Кримінального кодексу, кримінальне правопорушення є передбачене цим кодексом суспільно небезпечне винне діяння, дія без бездіяльність, вчинене суб'єктом кримінального правопорушення. Частини першої статті сто дев'яносто сьомої зі значком один Кримінального кодексу передбачено кримінальну відповідальність за свавільне заняття земельної ділянки, яким завдано значної шкоди її законному володільцю або власнику. Із змісту заяви Гнипа про вчинення кримінального правопорушення від третього листопада дві тисячі двадцять п'ятого року вбачається, що є достатньо інформації, що може свідчити про вчинення посадовими особами фермерського господарства «Ленпром» кримінального правопорушення кримінального проступку, передбачено частиною першої статті сто дев'яносто сьомої зі значком один Кримінального кодексу. Пунктом дев'ятим підрозділу четвертого особливості обліку кримінальних правопорушень розділу другого порядок формування та ведення реєстру, положення про єдиний реєстр досудових розслідувань, порядок його формування та ведення, передбачено, що при встановленні факту здійснення досудового розслідування стосовно аналогічних правопорушень, дублікатів, заяви і повідомлення, про які надійшли з різних джерел, прокурор, керівник органу прокуратури об'єднує такі матеріали в одне провадження, після чого реєстратор у цьому кримінальному провадженні, слідчий, керівник органу досудового розслідування, дізнавач, керівник органу дізнання, прокурор, керівник органу прокуратури за допомогою функції присвоює одному з них статус дублікат. За змістом пункту третього частини другої статті триста сьомої К П К ухвала слідчого судді за результатами розгляду скарги на бездіяльність під час досудового розслідування може бути про зобов'язання вчинити певні дії. На підставі наведеного слідчий суддя вважає, що з моменту отримання заяви про вчинене кримінальне правопорушення у дізнавача відділення поліції номер чотири міста Рогатин виникло зобов'язання внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочати дізнання та через двадцять чотири години з моменту винесення таких відомостей надати заявнику витяг з Є Р Д Р. На момент розгляду поданої скарги у слідчого судді відсутні дані про те, що уповноважені особи відділення поліції номер чотири міста Рогатин внесли відомості до Є Р Д Р та об'єднали вказані матеріали з матеріалами кримінального провадження номер сто двадцять двісті сорок дев'яносто шість двадцять один чотири нуль сто дев'ять від вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Зміст частини четвертої статті двісті чотирнадцять К П К вказує на те, що зобов'язання з реєстрації заяви чи повідомлення про вчинення кримінального правопорушення покладається, зокрема, на дізнавача, але за відсутності даних про особу дізнавача, яким вчинено бездіяльність, тому на начальника сектору дізнання відділення поліції номер чотири міста Рогатин необхідно покласти обов'язок внести у порядку статті двісті чотирнадцять К П К відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань про кримінальні правопорушення, вказані у заяві Гнипа від третього листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, зареєстровані у журналі єдиного обліку заяв і повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення за номером п'ятдесят один п'ятдесят вісім, керуючись статтями двісті чотирнадцять, триста три, триста сім, триста сьомої Кримінального процесуального кодексу України, слідчий суддя постановив скаргу Гнипа Ігоря Теодозійовича на бездіяльність уповноважених осіб відділення поліції номер чотири міста Рогатин Івано-Франківського районного управління поліції Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області щодо невнесення відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань після отримання заяви про кримінальне правопорушення задовольнити, зобов'язати начальника сектору дізнання відділення поліції номер чотири міста Рогатин Івано-Франківського районного управління поліції Головного управління Національної поліції Області, внести в порядку статті двісті чотирнадцять К П К відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань про кримінальні правопорушення, вказані в заяві Гнипа Ігоря Теодосійовича від третього листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, зареєстровані в журналі єдиного обліку заяв і повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення за номером п'ятдесят один п'ятдесят вісім. Ухвала набирає законної сили з моменту її проголошення, ухвала оскарження в апеляційному порядку не підлягає. Слідчий суддя підпис. Зрозуміло зміст ухвали?
Зрозуміло.
Потрібно вам копію цієї ухвали?
Так.
За декілька хвилин помічник підготує копію ухвали і вручить вам. Все.